Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події середи. Радіодиктант єдності. Як оцінюють цьогорічний текст учасники?
По ідеї ставляться коми, ну вона читала, наче там ком нема.
єОоселя. Хто може отримати житловий кредит під три відсотки.
Військовослужбовці, працівники медичних закладів.
Як змінилася робота черкаських підприємств після руйнувань енергетичних об'єктів?
Трішки розвантажуємо виробництво.
вісімнадцять директорів черкаських шкіл сьогодні написали двадцять другий радіодиктант національної єдності. Ініціаторкою стала голова Асоціації керівників шкіл Тетяна Скорик. Нагадаємо, радіодиктант пишуть щороку дев'ятого листопада у День української писемності. Його текст транслюють на усіх платформах Суспільного. Цьогоріч автором диктанту є письменниця Ірина Цілик. Прочитала його народна артистка України Ада Роговцева. Які емоції відчули під час написання диктанту, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
За десять хвилин одинадцята у медіа-центрі Черкаської гімназії номер дев'ять на партах розкладені аркуші та ручки. Перед початком заступник директора Олександр Валовенко перевіряє звук та розповідає, що робитимуть при форс-мажорах.
Навіть якщо, наприклад, не буде електроенергії, то у нас є декілька варіантів.
У гімназії номер дев'ять очікують до приходу вісімнадцять директорів, розповідає керівниця закладу Ірина Топчій.
Такі заходи, вони дуже необхідні сьогодні, тому що вони укріплюють дух, укріплюють нашу віру і допомагають пережити всі негаразди.
Вперше за двадцять два роки директори черкаських шкіл напишуть диктант разом, розповідає ініціаторка заходу Тетяна Скорик. Каже, що і свої знання перевірятиме.
Я вчитель української мови і літератури, тому я... Але я теж завжди сумніваюсь, тому що в диктанті можуть бути авторські розділові знаки. Потім багато залежить від того, як читають диктант. То минулоріч прочитали так, що багато хто не почув знак оклику.
За кілька хвилин до початку керівники шкіл розміщуються в аудиторії, і Ада Роговцева розпочинає.
Розкажи мені про свій дім.
На останньому реченні диктанту у кабінеті радісно видихають.
І ще раз весь текст для перевірки, будь ласка.
А вже після фінального прочитання перевіряти розділові знаки з колегами береться керівниця двадцять восьмої школи Тетяна Скорик.
По ідеї ставляться коми, ну вона читала, наче там ком нема. Треба, бо можна замінити словом «мабуть».
Серед директорів – вчителі української мови, хімії, історії України, економіки, які діляться враженнями після написання.
Він не був складний, можливо, тільки Я б зробила своє зауваження до людини, яка читала його. Трішечки артисти, вони по-іншому сприймають текст, да, в емоціях. І, можливо, як вчитель, який якби читав, він би зробив би такі паузи або акценти на ті слова.
Ми пишемо, тому що мова є також зброєю. Мова – це те, що є нашим генетичним кодом. Мова – це те, що нас вирізняє як українців.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Спробувати свої сили у орфографії та пунктуації вирішили військовослужбовці Черкаської тероборони. Четверо її бійців долучилися до написання радіодиктанту єдності. Всі вони мають досвід написання щорічного диктанту. Тож і цього разу, кажуть, були впевнені у своїх знаннях. Чи сподобався текст бійцям тероборони, знає Вікторія Будавіцька.
За півгодини до початку радіодиктанту єдності військовослужбовці займають місця у студії Українського радіо «Рось». Тут щороку дев'ятого листопада пишуть диктант охочі перевірити свою грамотність, розповідає редакторка радіо Альона Ніколенко.
Цей диктант – це якраз є тією такою нашою перемогою внутрішньою, саме перемогою української мови над російською.
Військовослужбовець Олександр у цивільному житті працює в музеї Шевченка в Каневі. Пригадує, як торік писав диктант.
Шевченка. В тому році є маленька скарга на диктора, тому що дуже швидко і багато хто не встигав просто.
Об одинадцятій починається привітання учасників всеукраїнського диктанту.
Найщиріші вітання всім, хто знайшов нас на цифрових платформах Суспільного для того, щоб у двадцять друге, попри все, завдяки єднанню, завдяки технічним засобам написати двадцять другий радіодиктант національної єдності.
За декілька хвилин студії лунає голос Ади Роговцевої, яка починає читати твір письменниці та кінорежисерки Ірини Цілик.
Залишені рукою матері на одвірку.
Написання диктанту тривало двадцять хвилин. Текст виявився легким і писати його було цікаво, говорить кандидат філологічних наук, боєць Черкаської тероборони Володимир. Він писав диктант восьмий раз.
Цей диктант – це у нас не є диктантом на помилки, це у нас символ єдності, особливо зараз, у час війни. Він виконує набагато важливішу роль, ніж раніше, тому що я вважаю, що це перекличка своїх, перекличка українців, які об'єднані однією ідеєю.
Переймається пунктуацією військовослужбовець Андрій. Каже, диктант теж пише не вперше, вважає його легшим за торішній.
Щодо правопису питань не виникало, більше виникало питань щодо знаків пунктуації, і навіть зараз я маю сумніви в певних місцях.
Каже, впоралася з диктантом і військовослужбовиця Вікторія.
Диктант цікавий, нескладний.
Але, звичайно, примушує замислитись над багатьма речами.
Жінка пояснює, твір описує втрачений багатьма українцями дім, який уособлює як оселю кожного, так і всю Україну, яку ми нині боронимо від ворога. Вікторія Будовіцька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Військові, вчителі та медики відтепер можуть отримати житловий кредит на двадцять років зі ставкою три відсотки річних. З першого жовтня почала діяти державна програма «єОоселя», повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Аби оформити пільгову іпотеку, потрібно подати заявку на державному сайті «Дія». Які банки є учасниками цієї програми та які умови кредитування, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Володимир та Валерія Левченки одружилися три місяці тому. Нині подружжя винаймає квартиру та мріє про власне житло, розповідає військовослужбовець. Про програму дізнались влітку, а ознайомившись з її умовами, вирішили подати заявку на оформлення державної іпотеки.
Давно чекали на цю програму, скажу чесно, знали, що є під сім відсотків, а потім десь влітку, ну, влітку почули, що буде така сама, тільки під три відсотки для військовослужбовців. І чекали її, поки вже її не приймуть. Це приблизно стільки ж буде, скільки ти платиш за квартиру, як ти винаймаєш. Тому воно якось раціонально, а тут платиш за своє житло. Тому готувалися, ну, звірили, що у нас, в принципі, все підходить, по даним все нормально, тому і подали заявку.
Більшість звернень для отримання іпотечного кредитування саме від військовослужбовців, розповідає заступниця начальника обласного управління Ощадбанку Людмила Шапран.
Учасниками цієї програми є визначена категорія населення, це військовослужбовці, працівники медичних закладів і працівники освіти. Але слід зазначити, що це повинні бути установи державної та комунальної форми власності.
Загалом до Черкаської філії Ощадбанку протягом дії програми звернулося двісті десять осіб, розповідає Людмила Шапран. Окрім Ощадбанку, до участі в цій програмі акредитовано ще чотири банки. Обрати його можна під час подачі заявки на сайті «Дія», говорить речниця «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Коли вже це запрацює повністю в дії, ви там протягом двадцяти чотирьох годин зможете подивитися, що там, умовно кажучи, Ощадбанк вас готовий прокредитувати там на півтора мільйона на десять років, банк Укргаз, наприклад, готовий на двадцять років, але готовий на меншу суму, наприклад, і так далі. І ви вже оберете для себе найбільш комфортний, зручний варіант.
За умовами програми «єОоселя» кредит надається на строк від одного до двадцяти років для придбання квартири в будинку не старше десяти років. Важливим нюансом іпотечного кредитування ріелторка Ірина Орлова називає і різницю між ринковою та державною оцінкою нерухомості. Аби визначити реальну вартість квартири, банк звертається до акредитованого незалежного експерта за оцінкою.
І цей експерт обов'язково зсилається і на цю державну оцінку. І так як в країні війна, ця оцінка дуже низька. І от із-за того, що є ну, такий великий дисбаланс, часто Клієнти не витягують вартість, яку вони повинні заплатити, плюс є якісь банківські витрати на видачу кредиту, тому ось це є нюансом. У кого тільки двадцять відсотків первинного взносу, ну це не завжди просто вони зможуть взяти цей кредит. Треба чуть більше.
Після оформлення кредиту позичальник повинен кожні три місяці підтверджувати належність до визначених категорій громадян, пояснює речниця компанії «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Якщо, наприклад, людина медик, працює в закладі державної форми власності, в державній лікарні і бере кредит під три відсотки, під пільгову ставку, а потім, наприклад, через три роки переходить працювати в приватну клініку, банк їй зробить перерахунок, і е, вона вже буде платити кредит під сім відсотків річних за базовою ставкою. Також це треба розуміти.
Зі слів Анжеліки Іванової, як тільки документи будуть надані банку, процентна ставка з наступного місяця повертається до трьох. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Відкоригувати робочі графіки або ж перейти на нічний режим роботи просять нині черкаські підприємства, розповів Суспільному секретар міськради Юрій Тренкін. Каже, це вимушені заходи через руйнування енергетичних об'єктів країни. Такі заощадження допоможуть не зупинити повністю роботу виробництва в подальшому. Як змінилася робота хлібзаводу та чи адаптувалися до нових умов – далі у сюжеті. У хлібному цеху увесь процес замішування тіста механізований, починаючи від автоматичного насипання борошна та всіх компонентів, каже інженер-технолог Світлана Сергієнко.
Замішане тісто в нас вистоюється і подається на тістоподільник. Тістоподільник у нас також працює механізовано. Чан закочується, піднімається, перекидається в бункер. І автомеханізовано ділиться на подільнику вже кусочки. Потім також йде в пруфер розстоювання і піч випікання. Тому процес такий у нас механізований.
Щодня виготовляють до сімдесяти тонн продукції. Робота триває цілодобово, тому коли в один момент всі шість ліній виробництва в цеху зупинилися через відсутність електроенергії, було складно, каже жінка.
Все нам приходилося знімати з пруферів і тіста, оце все, повен цех тіста був, дуже було складно. Ем, ну, потихеньку дали світло, потихеньку ми виходили із даної ситуації.
У таких екстремальних випадках змінюють автоматичний режим на ручний, розповідає начальниця виробництва Оксана Ткачук. Та робота сповільнилася утричі.
Наприклад, піч дає дві тисячі сімсот в час, в годину, то ручна викатка набагато довше йде, десь до шістсот, до шістсот — сімсот п'ятдесят штук в годину.
Ну, ми спасаємо все, що можемо. Так само пакувальна дільниця працює. Машини дають, допустимо, п'ятдесят дві штуки в хвилину. Ручна упаковка десь в три рази зменшується.
Аварійне відключення електроенергії впливає і на обладнання, каже заступник директора з технічних питань Юрій Мороз.
Частково обладнання зазнало втрат. Ну, ми оперативно відновили роботу і запустили всі лінії. У нас є генератор, але, на жаль, його потужності недостатньо для забезпечення повноцінної роботи заводу.
Нині підприємство працює безперебійно, хоча роботу довелося скоригувати, говорить директор підприємства Олег Швець.
Щоб не було пікові години навантаження нагрузок, ми трішки підприємство, як по заявці йдемо, трішки розвантажуємо виробництво, тобто більше загружене підприємство вночі, там з сьомої ранку до дев'ятої ранку ми у нас такі більш, перед, скажімо, здають зміни і процес там прибирання йде, далі знову працює повністю. Нам потрібно для того, щоб підприємство працювало, два генератори потужністю п'ятсот п'ятдесят і чотириста кіловат. Для того, щоб підприємство працювало в більш штатному режимі, випускало тільки хліб, без там булочних, кондитерських виробів.
Перевести е, хлібзаводи на сто відсотків на генератори, то хліб буде золотий. І, ви знаєте, це економічно не дуже доцільно. Так, в якийсь певний кризовий час це можливо.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Працювала на заводі у Лисичанську на Луганщині, а нині у Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять дев'ять. Медсестра Любов Кириченко у травні через обстріли виїхали з сім'єю до безпечного місця. Як облаштувалася у Черкасах, розкаже Ірина Філенко.
Це медсестра загальноосвітньої школи номер двадцять дев'ять Любов Кириченко під час виконання своїх обов'язків. Щоранку має перевірити якість приготованих для учнів страв.
Проверяю первоначально як качество продуктов. Да. Свіжі, теплі, вкусно, невкусно.
Далі медсестра працює у своєму кабінеті, перевіряє наповнення сумки з медикаментами і холодильник з ліками та приймає маленьких пацієнтів.
А ну покажи горлышко, покажеш?
Першокласниця Софія Орел каже, до перевірки температури звикла.
Больно, не бойтесь.
Я знаю. Буває таке в садіку, тільки
Нормально температура.
Медсестра розповідає, заради дітей вирішила виїхати з Лисичанська.
У меня троє из тройнят, два хлопчика и девочка, та им по шестнадцать років. Тоже я, когда мы приехали в Черкасы, я их в эту школу оформила. И здесь было место медсестры, и я устроилась сюда. Уже были обстрелы, уже они были уже на подходе. Это самое, нам надо было уже тікать, мы уже боялись, что уже город захватят, нам надо, надо было выезжать.
Забезпечення санітарних норм у школі під час харчування, перевірка укриття та температури у дітей. Усі обов'язки жінка виконує справно, говорить директор освітнього закладу Сергій Діденко.
Вона має досить великий досвід практичної роботи. Вона працювала в сімейній амбулаторії, вона обслуговувала велику кількість працюючих заводу. І Це ще раз підтверджує гарний фахівець і з великим досвідом, який успішно працює в нашій школі.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.